Привіт, мене звати Марина, я працюю лікарем внутрішньої медицини в Німеччині. І сьогодні ми будемо говорити про амбулаторну медицину. Багато українців приїхали до Німеччини і отримали статус тимчасових переселенців. На сьогоднішній день у багатьох з вас вже є картка медичного страхування. І це значить, що ви можете розраховувати на повний обсяг медичної допомоги як кожен громадянин чи резидент Німеччини. Щоб ви розуміли, такого статусу не отримували і не отримують біженці з інших країн. Для українців зробили величезний виняток з правил, за те велика подяка Німеччині. Тепер постає питання, як знайти лікаря? Бо, думаю, багато хто з вас зрозумів, що медична система в Німеччині трішки інакша, ніж в Україні. Ваш перший і найважливіший контакт – це сімейний лікар. Він за потреби прийме без терміну в порядку живої черги, назначить лікування, випише рецепти і при необхідності видасть направлення до спеціаліста. Він же видасть лікарняний. Тому заздалегідь знайдіть сімейного лікаря. Де знайти сімейного лікаря? В інтернеті. Забиваємо в пошук Hausarzt, сімейний лікар, своє місто і індекс. І ви йдете до нього особисто або телефонуєте і питаєте, чи він вас візьме як пацієнта. Може не взяти, бо він не бере нових пацієнтів. Це нормально. Шукайте далі. Декларацію заключати не треба. Сімейні лікарі рідко їздять на виклики, поважно до лежачих пацієнтів. Тобто, якщо вам потрібно до лікаря, то треба буде самому до нього прийти. З педіатрами така ж ситуація. Як знайти вузького спеціаліста? Спершу зверніться до сімейного лікаря. Може, вже на цьому етапі ви отримаєте потрібну діагностику і лікування. Якщо ні, спеціаліста шукайте так само, як і сімейного лікаря, через інтернет. Ви пишете спеціаліста, який вам потрібен, свій індекс і своє місто. Для того, щоб потрапити до спеціаліста, вам потрібно направлення від сімейного лікаря. Будьте готові, що термін ви отримаєте приблизно через 3 місяці. Вас можуть теж не взяти і відмовити вам, тому що спеціаліст не бере нових пацієнтів. Це нормально і треба шукати далі. Якщо у вас є хронічні захворювання, будь ласка, заздалегідь шукайте вузьких спеціалістів.